Так, будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з експлуатації тваринницького комплексу по репродукції та відгодівлі свиней в селі Кулява Жовківської територіальної громади Львівського району Львівської області, суб'єкта господарювання Ф Г Кулява. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального ко-, органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний надати відповіді на запитання в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дев'яносто п'ять сімдесят три. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на, е, веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщенні Ф Г Кулява за адресою Львівська область, Львівський район, село Кулява, вулиця Чорновола, будинок один Д.
Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше двох хвилин.
Так, доброго дня. Мене звати Вей Олег Андрійович, я керівник фермерського господарства Кулява. В нас планова діяльність фермерського господарства Кулява полягає в експлуатації тваринницького комплексу з репродукції та відгодівлі свиней в селі Кулява, то є Жовківський район, розміщений на Жовківській територіальній громаді, Львівська область, відповідно. Господарство розміщується на території колишнього колгоспу імені Ярослава Галана. Так, в нас в наявності перебуває площа земельної ділянки шість з половиною гектарів. Основною метою тваринницького комплексу, який у нас є, це є репродукція та відгодівля свиней для одночасного перебування до трьох тисяч голів вагою понад тридцять кілограмів. Собі розраховуємо, що річний оборот буде складати не більше дванадцяти тисяч голів на рік. У дві тисячі двадцять третьому році нам було також розроблено проект скорочення санітарно-захисної зони, було проведено громадське обговорення стосовно цього. Мешканці села підтримують дану нашу ідею. Відповідно, будуть створені робочі місця, будуть додаткові надходження до бюджету. Також за рахунок фермерського господарства було облаштовано і проведено ремонтні роботи на дорозі до села Кулява. І відповідно, оскільки наша планова діяльність передбачає певний вплив на довкілля, то нами було звернено до спеціалізованої організації, щоб здійснити оцінку потенційного впливу на довкілля та отримати відповідно до цього висновок. Дякую.
І вам дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Так, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Шопик Юлія, я являюся розробником звіту з О В Д. Підготувала коротеньку презентацію. Якщо ви не проти, зараз ми її послухаємо. О, вибачте, вибачте, я щось не те. Так. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Все добре?
Видно презентацію.
Так, видно, все добре.
А, добре, так. Громадські слухання планованої діяльності Ф Г Кулява з експлуатації тваринницького комплексу по репродукції та відгодівлі свиней в селі Кулява Жовківської територіальної громади Львівського району Львівської області.
Короткий опис планованої діяльності. Ф Г Кулява планує впроваджувати свою діяльність за адресою Львівська область, Жовківська територіальна громада, село Кулява, вулиця Чорновола, один Д. Планована діяльність здійснюється на території колишнього господарського скотного двору імені Ярослава Галуна. Згідно з додатком п'ять до Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість, розмір санітарно-захисної зони для свинофабрик та свиноферм у державних та колективних підприємствах для товарних підприємств потужністю до дванадцяти тисяч голів складає п'ятсот метрів. Нормативна зона не витримується, оскільки в її межах потрапляє існуюча житлова забудова, найближча відстань до якої становить сто шістдесят метрів. У дві тисячі двадцять третьому році була здійснена процедура встановлення санітарно-захисної зони для Ф Г Кулява, результатом якої було отримання висновку санітарно-державної державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Копія висновку наведена в додатках до звіту і наведена на слайді. Ситуаційна карта схеми розташування об'єкта планованої діяльності наведена на слайді. Сам об'єкт позначено жовтим кольором, нормативна санітарно-захисна зона позначена помаранчевим кольором, а коригована зеленим кольором. Основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля. Технічні альтернативи. Технічна альтернатива один. Прийнятий на об'єкті цикл здійснюється за сучасною технологією безвигульного утримання тварин без використання підстилки. Система гноєвидалення розроблена відповідно з вимогами В Н Т П А П К нуль дев'ять нуль шість. Гній з корпусів утримання тварин збирається у закритий гідроізольований гноєнакопичувач підземного типу із накриттям залізобетонними плитами. Після тривалого зберігання гній за допомогою машини асенізатора перевозиться на власні поля підприємства для внесення під заорювання у позавегетаційний період. Технічна альтернатива два. Використання традиційної технології утримання та годівлі при дорощуванні поросят із системою видалення гною на транспортні засоби, вивіз та зберігання або ж його кагатування безпосередньо в польових умовах. Під час застосування технічної альтернативи два очікується збільшення впливу на довкілля за рахунок зберігання гною безпосередньо в польових умовах, наслідком чого є збільшення обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, отже, приймається її недоцільність. Територіальні альтернативи. Оскільки на земельній ділянці знаходяться будівлі свинарників та інші будівлі, які існуючі та задіяні у виробничому процесі, територіальні альтернативи не розглядаються. Інформація про можливий негативний вплив на довкілля представлена у формі таблиці. Клімат і мікроклімат. Вплив відсутній. Зміна клімату та мікроклімату внаслідок діяльності об'єкта не відбуватиметься. Сумарний показник викидів парникових газів від діяльності об'єкту знаходиться в межах допустимих значень. Повітряне середовище. При експлуатації об'єкту буде виявлятися вплив на повітряне середовище за рахунок викидів забруднюючих речовин від джерел викиду забруднюючих речовин. Це приміщення утримання тварин та допоміжне виробництво. В рамках планованої діяльності виробничі процеси у вигляді Виробничі ресурси у вигляді атмосферного повітря не використовуються. Згідно розрахункових та виміряних значень, гранично допустимі концентрації на межі встановленої санітарно-захисної зони не перевищують нормативів. Вплив на атмосферне повітря є допустимим. Акустичне середовище. Під час експлуатації об'єкту здійснюється шумовий та вібраційний вплив від технологічного обладнання, це вентилятори приміщень утримання тварин та транспорт. Рівень звукового тиску буде знаходитися в межах допустимих значень. Вібрації від вказаних джерел обмежується місце розташуванням обладнання та техніки і не поширюється на дальні відстані. Геологічне середовище. Вплив відсутній. Об'єкт планованої діяльності не завдаватиме негативних ендогенних та екзогенних інженерно-геологічних впливів на навколишнє геологічне середовище. Стан ґрунтів. Вплив відсутній. Розливи нафти, нафтопродуктів, паливо-мастильних та технічних рідин не передбачено в процесі виробничої діяльності об'єкту. Ризик прояву розливу таких рідин можливий лише при наявності аварійних ситуацій, ймовірність виникнення яких мінімізована. Водне середовище. Вплив мінімальний. Вода на об'єкті буде використовуватися на питні, господарсько-побутові та виробничі потреби. Скидів до водних об'єктів не передбачається. Джерела підземного водопостачання, а саме свердловини, облаштовані, облаштовані зонами санітарної охорони. Стан флори, фауни та біорізноманіття. На середовище перебування, зміну та порушення видового різноманіття, а також шляхів міграції тварин та птахів, експлуатація даного об'єкту не чинитиме шкідливого впливу. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, культурну спадщину, вплив відсутні. Об'єкти природно-заповідного фонду та курортної зони в районі безпосередньої близькості до проєктованого об'єкту відсутні. Соціально-економічне середовище. Вплив діяльності функціонування об'єкта на здоров'я населення оцінюється як прийнятний, техногенне середовище, вплив відсутній, можливий незначний вплив лише при виникненні аварійних ситуацій. Заходи спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля. Під час провадження планованої діяльності Ф Г «Кулява» буде застосовувати такі заходи для попередження або мінімізації негативного впливу. Це охоронні заходи, що включають заходи по охороні атмосферного повітря та захисту від шуму та вібрацій, планування, ресурсозберігаючі, відновлювальні та компенсаційні заходи. На цьому я свою презентацію завершую. Дуже вам дякую за увагу.
І вам дякую. Отже, у зв'язку з тим, що на даних громадських слуханнях громадськість відсутня, отже і запитань до доповідачів немає. Але наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання Ф Г Кулява. Всім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякую, до побачення.